Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, ой, пробачте, сьогодні я з вами працюю з 8 до 11. Не знаю, навіщо вам це таємне знання, але менше з тим. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про цікаві технічні, військово-технічні навіть подробиці того, що за останні дні накоїли у Службі безпеки України, точніше накоїли у Росії представники Служби безпеки України. І не лише про це будемо говорити. На зв'язку з нами директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Павло, вітаю наших слухачів.
Давайте почнемо з Кримського мосту, існування якого знову ж таки під питанням. Тепер уже СБУ напередодні провела унікальну операцію. Втретє уже вражено так званий Кримський або Керченський міст. Значить, перший вибух пролунав о 4:44 ранку. Жодна цивільна істота не постраждала. Підводні підпірки, опор сильно пошкоджено. На рівні дна за допомогою 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Голова СБУ Малюк особисто контролював проведення операції і координував її планування. Потім був ще вибух о 14:45. Далі, от, <laughs> значить, було багато записів, що відчуття, ніби міст руйнується сам по собі. І вже почали писати про вертикальні тріщини на цих опорах, на основних опорах. Ваше видання написало про декілька можливих варіантів, а як і чим могли уразити Керченський міст. Можете трошечки ширше для цивільної аудиторії, яка не дуже розуміється на підводних і підводно-військових технологіях, що там могло бути? І ну, я не думаю, що це хтось із водолазів тону вибухівки туди дотягнув. Як ви це бачите?
Ну, насправді, дійсно, ситуація з ударом по Керченському мосту не менш інтригуюча, ніж знищення значної кількості російських бомбардувальників на російських летовищах за допомогою контейнерів і наших FPV-дронів. Коли ж ми говоримо про Кримський міст, то фактично це вже така третя атака на цю незаконну споруду. Перша була в жовтні 22-го, коли Він був пошкоджений вантажівкою з вибухівкою, потім 23-го року був підрив з використанням морських безпілотників. І зараз, власне, така третя вкрай цікава історія, де дійсно йдеться про підрив опір цього мосту, попри те, що ворог після 23-го року здійснив там суттєві способи захисту цього мосту, там і активними, і пасивними засобами захисту, там активними це засоби протиповітряної оборони, а пасивні там вони розтягували і декілька рядів таких бонових споруд, які ускладнюють просування там морських дронів до мосту. Але зараз вибух все рівно пролунав. Він був на глибині якраз там, де кріпляться опори. Опори, власне, це такі споруди, які декілька десятків таких бетонних палиць, які були заглиблені в морський ґрунт, і на яких потім кріпилися основи самого мосту. Зараз ми можемо робити лише припущення, яким чином це було зроблено, коли ми говоримо про підрив. Керівництво СБУ говорить про те, що маса вибухівки становила понад 1 тонну, 1100 кілограмів, і, власне, зараз ми очікуємо більшої деталізації, пов'язаної з наслідками для самого мосту. Звісно, виникає питання, яким чином це було зроблено. Повторюю, інтрига зберігається. Звісно, ми зробили там певні припущення, які, умовно кажучи, ґрунтуються лише на тих розробках підводних дронів, які могли бути використані для перебазування вибухівки в цю зону Чорного моря, і де якраз могли ймовірно використовуватись для підриву Кримського мосту. Ми писали про декілька там зразків підводних безпілотних систем, які раніше демонструвалися на різних публічних технологічних форумах. Ми говорили про безпілотну систему «Толока», яка, зокрема, може там мати корисне навантаження до тисячі кілограмів вибухівки в одній з своїх версій. Також ми описали про дрон «Марічка», який так само має значну дальність ходу і може нести більше тонни вибухівки. Але, повторююсь, це лише припущення, тому що зараз, думаю, всі намагаються зрозуміти, яким чином вдалося перетягнути таку кількість вибухівки під опори Кримського мосту і здійснити цей вибух. Так що, умовно кажучи, питання про морські дрони – це лише одна з версій, яка може бути реальна, а може бути і нереальна.
Добре, ну і якщо ми говоримо, якщо навіть сама Служба безпеки каже, що це 1100 кілограмів у тротиловому еквіваленті, то, ну, може це був просто не тротил, а якийсь там, пробачте, пластид чи ще якась речовина, і тоді, може, і не треба було цілу тонну, а вистачало би меншої кількості. Оце нам щось дає? Ну, про це треба думати, чи це просто зайва непотрібна технічна деталь?
Ну, в будь-якому разі, коли ми говоримо про підрив під водою, то тут дещо інші закони. Для підриву, умовно кажучи, споруд, які заглиблені в воду, треба більша кількість вибухівки, ніж ті, що перебувають, умовно кажучи, на суходолі. Там, умовно, наводилися приклади, коли фашисти намагалися знищувати греблю Запорізької ГЕС, то вони використовували до там 40 тонн вибухівки, аби якимось чином пробити отвори в бетонних спорудах. Я думаю, що питання однієї тонни в тротиловому еквіваленті – це такий показник, який зараз оголошує СБУ, а далі треба, мовно кажучи, дивитися, проводити розрахунки, чи цього достатньо, чи треба це здійснювати ще, скажімо так, в певних ділянках, аби забезпечити більш масштабну руйнацію цього мосту, тому що знаємо, що після підриву через певний час противник відновив пересування по мосту, потім була ще одна загроза з використанням там наших надводних дронів, потім знову була пауза пересування по мосту, і ввечері вчора вони знову відновили рух по цій ділянці, так що в будь-якому разі будемо аналізувати далі, які наслідки мав цей вибух для спроможності пересуватися вантажами по Кримському мосту.
Ну і на фінал цікаве припущення ще у вашій статті є про те, що це міг бути підводний дрон, який встановлений під днищем судна, яке прямувало до якогось із портів на Азовському морі. А тоді це нівелює питання запасу ходу та автономності. Оцю, згадуючи любов Василя Малюка до фур, тому що і фурою підірвали вперше Керченський мост, і фури були використані для знищення великої кількості стратегів, тобто стратегічних бомбардувальників.
Так, абсолютно.
Тепер, знову ж таки, якщо це не фура, а корабель, під яким під днищем там щось могло бути, ну це мені здається, ну я не знаю, чи ми колись дізнаємося, як це було зроблено, але як припущення воно мені цікаве. Тобто пройти так тихенько, щоб росіяни самі не шукали. Як от, ну, власне, фури, оці мобільні будиночки, вони ж збиралися у Хабаровську, здається, в одному кварталі від управління обласного ФСБ там. І, відповідно, тут так само могло щось бути зроблене так, щоб воно було непомітно, тому що воно під носом.
Так, абсолютно, ви абсолютно праві. Ми зробили ще одне припущення, тому що, умовно кажучи, Служба безпеки вражає наше уявлення, коли ми потім дізнаємося про саму технологію здійснення тих чи інших операцій. Як це було з ударами якраз по бомбардувальникам, про які ви говорили, і про ситуацію з ударом по Кримському мосту, тому що жодна схема не повторюється. Ми дійсно мали там підрив фури на мосту, потім ми мали удар морськими дронами. Зараз інтрига зберігається, і якраз визначення, яким чином можна діставити таку значну кількість вантажу і підірвати його в найбільш захищеній ділянці самого Кримського мосту, звісно, це викликає купу питань. І одна з версій, дійсно, це можливо використання абсолютно іншої системи доставки вибухівки під міст, але у будь-якому разі це вкрай складна технологічна і логістична операція, тому що, окрім того, що був доставлений вантаж, вибухівка, здійснено підрив, ми ще бачили, що є відео, яке дозволяє спостерігати за Кримським мостом, який у противника вважається найбільш захищеною там артерією логістичною для того, аби постачати свої там сили, засоби на окуповану територію. І це говорить про те, що дійсно фахівці СБУ геніальні люди, які створюють проблеми для противника в такий формат, який ворог просто не може передбачити і не може унеможливити себе від подальших таких дій.
Так, це найцікавіша деталь, яку відзначали багато російських так званих воєнкорів, типу, а звідки у СБУ відео про те, як саме, от відео моменту вибуху на опорі Кримського мосту. Оце для них, здається, було навіть ну, не менш болючим, ніж сам факт підриву. Тепер давайте повертатися до операції, яка сталася за день до Кримського мосту, точніше за 2 дні до Кримського мосту. Значить, Генштаб оновив дані про втрати Росією літаків. Спочатку, от вчора на ранок, ми бачили, що внесено плюс 12, а потім о 16-й годині вийшло оновлення. Генштаб написав, що потрібен був певний час для уточнення, для, відповідно, значить, об'єктивного і об'єктового контролю. І тепер, значить, число стало 41. Осінтери всього світу намагалися підтвердити заявлені втрати літаків. У них назбиралося 15, було купа вкидів. Самі росіяни багато писали. Ой, навіть таку цікаву конспірологію, що, виявляється, ФСБ все знало, і, відповідно, от спеціально на ці аеродроми затягнуло ті літаки, які вже не здатні літати, і які вже стоять просто як металобрухт, і, відповідно, ніякої проблеми тут немає. В реальності проблеми є, тому що є підтвердження і про Українку в Амурській області, там щонайменше один літак ДРЛВ А-50, да, це літак дальнього радіолокаційного виявлення. З українського боку був цікавий коментар. Ого, Ще трошечки і у нас буде, ну, коли Сааби до України долетять, то у нас буде стільки ж літаків оцього дальнього радіолокаційного виявлення, скільки і у росіян. І з'ясовується, що всі 5 стратегічних аеродромів таки були під ударом. Як ви зараз оцінюєте оці всі цифри, можливо, якісь дані у вас є додатково?
Ну, дійсно, ми зараз говоримо про те, що удар був здійснений по п'яти летовищам: це Оленя, Білая, Дягілєво, Іваново і Українка, де базувалися стратегічні бомбардувальники, де базувалися, зокрема, в Українці оці літаки ДРЛО А-50. І фактично це, ну, найбільш така масштабна у всій, думаю, світовій історії атака на стратегічні летовища з використанням абсолютно нової там технології здійснення удару, з використанням фактично тактичних безпілотників, FPV-дронів, які там мають там дальність до 20 кілометрів, але за рахунок якраз такої унікальної побудови операції здійснено, ну, суттєвий удар по стратегічній компоненті Російської Федерації. Там зараз дійсно ми говоримо про зведення Генштабу, де стверджується про знищення і пошкодження 41 літака. Осінтери зараз шукають фотографії, які дозволяють повністю нам знайти дані по всім базам. У будь-якому разі, навіть якби було знищено там 10 чи там 20 літаків, то в будь-якому разі це суттєвий удар по стратегічній компоненті Російської Федерації, тому що жоден з цих літаків, коли ми говоримо там про Ту-22 там, чи Ту-95, то, звісно, Росія їх не будує, не спроможна відновити, і в будь-якому разі це суттєве зменшення потенціалу, з одного боку, авіаційної ядерної тріади Російської Федерації, з іншого боку, це обмеження можливості використання цих літаків для демонстрації сили по світу, що часом Росія використовувала, роблячи ставку на всі ці літаки, зокрема на Ту-160 і Ту-95. Але тут показово, що, до речі, в своїх ударах наші пілоти обходили Ту-160, тому що ми не бачимо в цих звітах знищених саме Ту-160, можливо, уникаючи такого прямої зв'язки з тим, що наноситься там удар по найбільш там сучасній стратегічній компонентній базі Російської Федерації. Хоча думаю, що ця межа вже перейдена, коли, зокрема, наносилися удари по станціям СПРН, систем попередження про ракетний напад, і це, умовно кажучи, не мало жодної реакції з боку Російської Федерації, то, що побоювалися американці, що от Росія після таких дій вдасться там до дій там тактичної ядерної зброї і таке інше. Але в будь-якому разі це вкрай важлива операція. Якщо ми не згадуємо не лише про стратегічні бомбардувальники, а згадуємо ще про літаки А-50, то це ще, можливо, більш цінніші удари, ніж просто стратегія, тому що знаємо, що таких боєздатних літаків до цих ударів у росіян, до цих ударів було 6. Перед тим 2 були знищені, пам'ятаємо, в Білорусі, і один наш комплекс С-200 знищив А-50 в повітрі. Зараз, умовно кажучи, мінус оцих 2, якщо там підтвердиться, буде у росіян лише 4 літаки А-50, що фактично, суттєво зменшує можливості росіян здійснювати якісь такі комбіновані операції з використанням засобів враження, засобів виявлення, тому що це були, власне, такі очі в повітрі у противника, і ці літаки вкрай коштовні, відновити їх теж просто неможливо з огляду на обмеження технологічних постачань з боку європейських країн. Кожен такий літак, якщо не помиляється, в межах до 400 мільйонів коштує, так що це суттєва втрата для противника.
Для противника це суттєва втрата. Ну і, до речі, зараз було багато, за останні пару днів було багато таких фраз про те, що зараз кожен командир військового аеродрому сидить і чухає собі потилицю, думаючи, стоп, а що мені тепер робити зі своїм об'єктом? Якщо на цих аеродромах, де базувалася стратегічна авіація, точно була ППО, точно ці літаки були прикриті навіть захисними шинами на крилах, це така для посміятися історія, да? Але що тепер робити взагалі по всьому світові на будь-яких стратегічних об'єктах? Напередодні вийшла цікава стаття, значить, у газеті ізраїльській «Ісраїль Хайом», да, «Ізраїль сьогодні». Це одна з найбільш читабельних щоденних ізраїльських газет. Вона консервативна, лояльна до правлячої партії «Лікуд». І ця колонка починається з історії про те, що Трамп стверджував, що у Зеленського нібито немає карт, але операція «Павутина», значить, відзначається як та, що вструсила, да, не багато, не мало, а цілий світ. І навіть їхній заголовок «Атака в глибині Росії», так Київ переписує по-новому військові підручники. Да, ізраїльський оглядач Ігаль Левін вважає, що це не хайповий і не клікбейтний заголовок, бо Україна дійсно пише нові військові підручники. Причому не тільки цією операцією, а й багатьма попередніми, не маючи флоту, відігнати російський чорноморський флот і перетворити його на флотилію, не маючи стратегічної авіації, загнати аж у Сибір і на Далекий Схід стратегічну авіацію ворога і за 4000 кілометрів знищувати там літаки стратегічної авіації. Військові підручники, які переписуються. Що нам про це думати?
Дійсно, ми про це говорили раніше, що ці операції, які реалізовані Службою безпеки, говорять про абсолютно нестандартні підходи, які не можуть не дивувати і свідчать про високий професійний рівень планувальників, технічний рівень засобів, які використовуються для таких операцій. Тому що, зокрема, там найбільш віддалена база Оленя, якщо не помиляюсь, там 4300 кілометрів від кордону з Україною, то фактично це Відстань, на яку б жоден, умовно кажучи, стратегічний ударний комплекс, ну хіба що там певні крилаті ракети, то б не долетіло до такої відстані. Але за рахунок комбінованих підходів, нестандартних рішень, саме якраз тактичні FPV-дрони в поєднанні з автомобілями, які пересуваються на території противника, безперешкодно виконують цю операцію. Так само, як ми говоримо і про підрив Кримського мосту, вкотре, власне, як ми говоримо там по ударам морськими дронами по російському Чорноморському флоту, все це говорить про те, що асиметричні підходи, нестандартні рішення – це те, що зараз ефективно використовує українська сила оборони, українська сила оборони для боротьби з противником. Вкрай важливо, думаю, щоб цей досвід і цей успіх були поволі перенесені і на землю, аби в наших наземних операціях ми так само все ретельно пропланували, розуміли значення технологій і саме це ставили на перше місце при там стримуванні противника, аби ми воювали саме технологічними рішеннями, гарним командуванням, а не лише живою силою.
Так, ну і ще одна історія про російську модернізацію. Напередодні з'явилася інформація про удар кінджалом, який прийшовся просто у відкрите поле в Миколаївській області. Я вже бачив кілька коментарів про те, що, ну, від людей дотичних до авіації, до речі, про те, що окей, це може свідчити про те, що росіяни намагаються модернізувати свій кінджал, а те, що воно прилетіло посеред поля і нічого не вразило, означає, що щось у них з цією модернізацією поки що не так, хоча вони попробували і далі щось з цим спробують зробити. Додатково є інформація, що росіяни модернізували ще й свої каби, і тепер ті можуть вражати цілі на відстані до 95 кілометрів. Що нам треба розуміти про цю ракетно-бомбову модернізацію, яку здійснюють окупанти?
Ну, насправді, думаю, що тут іде гонитва і перегони з обох сторін. Коли ми говоримо там про Росію, ми говоримо про те, що модернізуються і шахеди, і тактика їх використання, змінюються там бойові частини ракет Х-101, які використовуються для ударів по Україні, змінюються там засоби захисту іскандерів балістичних, є спроби збільшити дальність кабів, про що ви говорили, про тому, що, як на мене, каби зараз залишаються найбільш таким, ну, разом з шахедами найбільш чутливим елементом в системі нападу противника, тому що ми говоримо про те, що кількість тут має значення. Ми знаємо, що росіяни там виробляють, умовно кажучи, до 100 шахедів на добу, і показники, умовно кажучи, 3000 шахедів на місяць – це те, що вони зараз здійснюють і намагаються збільшувати ці показники, поєднуючи це з хибними цілями. Коли говоримо про каби, то в цьому році там росіяни запланували здійснити виготовлення майже 70 тисяч кабів, які використовуються і по лінії фронту, і для ударів по мирним містам. І ці якраз дві складові шахеди і каби, як на мене, зараз потребують найбільшої уваги для протидії. Зараз ми бачимо способи протидії для ударів по самим базам, де ці каби зберігаються або де виробляються шахеди. Це одна з тих стратегій, яка так само може бути реалізована так само ефективно, як це зараз здійснюється з підривами стратегічних бомбардувальників. Що ж до ситуації, пов'язаної там з модернізацією кінжалу, то я думаю, що треба набрати ще базу даних для аналізу, поки що вона є недостатньою. У будь-якому разі тривалий час ворог кінжали не використовував, щонайменше 3 місяці там поспіль. Зараз є окремі спроби використання, ймовірно, це спроби пов'язані після того, як були здійснені певні вдосконалення, які саме ми зараз достеменно сказати не можемо.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.